Пожестний! Окей, народ, ми таки завалили цю потвору. Час забирати серце і йти звідси. Гаразд, тепер час іти. Заждіть, я трохи налутаюсь. Гаразд? Народ, народ, народ. Ми маємо негайно рушити. Чудовисько повернеться за 30 секунд. Оболонка павука. Хлопці! Я не можу покинути це місце, поки ми не зберемося командою. Нумо, пішли, годі лутати. Кістки, хлопці, чудовиська, от-от повернеться. Гайда, ми не маємо для цього часу. Ровен, до тридцять шість кісток. Хлопці, коли чудовисько повернеться, ми повермо і втратимо увесь свій лут. Мирний світ! Ровен тут трави. У нас закінчилось відвари. Хлопці, гайда! Адам! Алхімічний геній! Алхімічний геній! У мене здобич вартістю усього підземелля, якої не хочу втратити, і не можу піти, доки ми не підемо разом, хлопці. Хлопці, хлопці, маємо тікати прямо зараз. А що б вас. Мабуть, треба було йти ровен, коли був шанс. Епік пікенпісі, можек. Ну що, народ, ви і так все знаєте. Якщо вам сподобалось те, що ви побачили, ви ставите вподобайку, залишаєте свій комент і, можливо, підписуєтесь. Не забувайте заглядати в опис до відео, там ви знайдете посилання на телеграм-спільноту, монобанку для невеличкої підтримки і Патреон, де мешкають найдобродійніші добродії у Всесвіті. Як оцей хлоп, і роблять моє життя трішечки кращим. До речі, річко, Олег, мої персональні найщиріші вітання. Для вас озвучив невідомий. Слава Україні!